Сьогодні ми приїхали з інспекцією на об'єкт, і зараз я вам його покажу. Класні, дуже великі вікна, розсувна система. А, Тут взагалі дуже так е, кльово зроблено, що ви заходите, одразу попадаєте в велике світле приміщення. І одразу у вас є перше бачення цього будинку. Це прям дуже круто. Ми вже бачимо, що зроблена розводка припливно-витяжної вентиляції. Потім це все підшиється гіпсокартоном, і ми будемо бачити тільки щільові дифузори. Тут ми бачимо велика така ніша, це будуть штори. Ось по всій довжині. А тут ви бачите санвузол, де частково зашита вологостійким гіпсокартоном. Тут у нас кабінет. Трапили на другий поверх, і тут у нас вже все підшито. Ми тут не побачимо, тут також е, припливно-витяжна вентиляція. Спальна кімната. Ось тут будуть решітки вмонтовані, ось тут трекові світильники, і тут також е, для штори ніша зроблена. Санвузол. Вже навіть ванна є. Відкрила вам завісу тайни.
Такі полички зробили у ванній кімнаті вже.